Доброго дня всім. Декілька слів про цукровий діабет. Отже, рекомендації Американського коледжу медицини способу життя. Що вони говорять? Вони кажуть, що цукровий діабет другого типу – це не виключно таблетки. Для того, щоб не тільки знизити рівень цукру, таблетки цьому допоможуть, але для того, щоб утримати цукор на низькому рівні, варто дотримуватися певних рекомендацій. Сон і стрес, харчування, фізична активність, алкоголь і тютюн, соціальні зв'язки і емоційна стабільність. Доказано, що люди, які мають апное чи мають безсоння, в них ризик виникнення цукрового діабету такий самий, як і у людей з ожирінням. Емоційна стабільність мається на увазі не тільки десь вдома з родичами і так далі. В першу чергу це і робота. Пам'ятайте, що третину свого часу ви проводите на роботі. Тому обирайте роботу, яка не буде давати вам емоційної нестабільності. Ну і, звичайно, не забудьте випити таблеточку від цукру, яку вам призначив лікар. Будьте здорові!